Всім привіт! Готуємо сьогодні сирник з персиками. Перший раз я його попробувала в кафе. Дуже мені сподобався. Я довго шукала рецепт, він був постійно не такий, як я хотіла, не такий, як я їла. Нарешті то я його знайшла, поділюся з вами. Значить, для цього нам потрібно 100 грам масла, 100 грам цукру. Так, має бути, от на вазі має бути, значить, 100, 200 грам. Є. Тепер це все гарно розтираємо. В розтерту масло з цукром додаємо одне яйце ціле. І знову розтираємо. 0 додаємо 200 грам муки. Десь столова ложка має до 25 грам, до 20. Так. Одна чайна ложка розпушувача для тіста. Ось. Все, кидайте в муку розпушувач. І тепер далі розтираємо. Получається в нас пісочне тісто. Скатали шар тіста, воно гарно, гарно скаталося, тому що масло було свіженьке і жирне, домашнє масло. Гарно скаталося, гарне тісто. Тепер обмазуємо форму маслом. Ось. Щоб нічого не прилипло. Є готова форма для випічки. І тепер це тісто розподіляємо по формі. Так, формуємо бортик таким чином. Тут тісто має бути досить тоненьке, а тут бортик, бо ми сюди будемо заливати сирну масу.
Так. Ось готове тісто з цією форму покладено. Ми його ставимо на півгодини в холодильник. Робимо сирну масу до сирника. 2 яйця розбиваємо. Так. 120 грам цукру. Розтираємо до побіління. От маса посвітлішала, туди даємо 200 грам сметани. Ставимо знову на 0. Додаємо 200 грам сметани. От. Ложка сметани 50, вже 117. Практично 4 столові ложки сметани, це є 200 грам сметани. Все. Збиваємо. Так, тепер сюди додаємо 400 грам сиру. Сиру використовую домашній. Я його попередньо трохи віджала. Віджала трохи в марлі, щоб він не був такий вологий. Хоча все одно вологий, але так. Ось 400 грам сиру. Розтираємо. Гарно, щоб було без комочків. Так, сюди додаємо 2 столові ложки крохмалю. Ось, раз, два. 2 столові ложки крохмалю. Чайну ложку ванільного цукру, от в мене власно приготовленого є. Ванільного цукру і половинка лимона. Ой, цей ванільний цукор аж сюди пахне, що домашній. Не порівняти домашній ванільний цукор і купований. Я в цей цукор запхала ванільну паличку.
Не знаю, не можу її злапати. І ось ванільна паличка. І він дуже пахучий. Прям половинку лимона. Повністю зі всім тру лимон. Лимон дали для запаху і для кислинки. І все, і тепер готова така сирна маса. Ми зараз будемо нею заливати нашу форму. Дістаю форму через півгодини. Ось наша форма, вона так холодна дуже, така застивша. Сюди даємо сирну масу. Виливаємо. Так. Тепер відкриваємо персики і накладаємо персики. Так, відсіджені персики складаємо, втоплюємо їх всередину. От. От так. Ось така квіточка з персиків. Все. Тепер несемо, печемо при 180 градусів 40 хвилин.
Давай.
Наш сирничок готовий. От він має такий суперський вигляд. Трошки сир рідкуватий, тому тріщини. Я його віджимала. Якби не був він взагалі рідкуватий, він взагалі би цих тріщин не був, він би був взагалі гладасий. Ну так він дуже апетитний і він дуже смачний, бо я вже пекла його не раз. Він просто дуже вдалий рецепт. Всім смачного!